У мережі поширилися матеріали, як Кирило Буданов буцімто телефонує рашистам на фронті та закликає їх чи то здатися, чи то припинити вогонь. Начебто весь зв'язок заглушили, а з окупантами на контакт вийшов очільник розвідки. Як би там не було, телеграм-канали припускають, що це був трюк, щоб рашисти взяли слухавку, виявили свої координати, а далі по них завдали ракетного удару. Що це було, розбираємося далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь, а ми розпочинаємо. Росіяни раптово почали масово заявляти про те, що нібито їм надходять дзвінки із дивних телефонних номерів, після чого рашисти приймають вхідний дзвінок, а в місце їхнього перебування влучає ударний Б П Л А чи ракета. Більше того, росіяни у своїх соцмережах діляться панічним настроєм та поширюють інформацію, що нібито телефонує сам очільник української розвідки Кирило Буданов. Також є інформація, що на тимчасово окупованих територіях раптово почались проблеми з зв'язком та інтернетом. Люди нібито не можуть додзвонитися один до одного, і це тільки посилює без того панічні настрої у росіян. Крім того, схоже, паніці піддалися й жителі Ерефії, що перебувають далеко від лінії бойових зіткнень. Так, воєнні злочинці по всій країні серйозно почали переживати за власне життя після низки успішних операцій ГУР із ліквідації таких персон. Днями в рашистських пропагандистських пабліках почали з'являтися дані, що одному із високопоставлених співробітників Міноборони Ерефії на двері поклали подаруночок. В ньому був молоток та фото вже ліквідованого рашистського генерала Ігоря Кирилова, начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Ерефії, якого знищили з допомогою самокату. Це виявили з підписом «Ти просто продовжуй працювати і, можливо, про тебе вже завтра говоритимуть по телевізору». Ветеран рашистсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар» Євген Дикий говорить, що в Р Ф, так би мовити, тролять воєнних злочинців, а Буданов сильно тисне на їхню психіку. І не дивно, що навіть сам образ начальника української розвідки так впливає на росіян, адже Кирило Буданов не тільки займається ліквідацією воєнних злочинців на території Ерефії, а й безпосередньо бере участь в бойових діях на фронті. Так, днями стало відомо, що в успішній спецоперації на Харківщині, що тривала майже півроку, взяв участь і очільник ГУР Міноборони Кирило Буданов. Тоді військові Зе Ес У провели масштабну спецоперацію в Липцях на Харківщині. В результаті бойових дій було звільнено понад чотири сотні гектарів лісу, знищено та взято в полон чимало військових Ерефії. Зокрема, в цій операції взяли участь як штурмовики, так і мінометники і оператори дронів. До бойової зачистки укріпленого району долучився і очільник української розвідки Буданов. Його присутність для багатьох військових стала несподіванкою і підняла загальний бойовий дух, зазначають бійці.
Ось що говорить один із них, цитую: «В мене було чимало натхнення. Ніколи в житті я не зустрічав такого, що генерали такого рівня могли приїхати до тебе на позицію, де міг прилетіти дрон чи будь-що інше», так розповідає військовий. Також раніше командир підрозділу «Стугна» з позивним «Лінокс» розповів подробиці звільнення Вовчанського агрегатного заводу на Харківщині. Він зазначив, що начальник ГУР Міноборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов брав безпосередню участь у звільненні заводу. Тоді бійці ГУР Міноборони взяли в полон близько двадцяти рашистських солдатів. Наказ про деокупацію об'єкта віддав начальник ГУР. Операція тривала понад тиждень і супроводжувалася інтенсивними обстрілами. А на думку Андрія Юсова, воєнна розвідка України від цього лише виграє. Коли командир перебуває безпосередньо на землі, знає та бачить, що відбувається, це дозволяє ухвалювати більш відповідальні та потрібні рішення, зазначив Юсов. І за словами представника ГУР Міноборони України, ворог здійснив більше десятка замахів на генерал-майора Буданова та не припиняв спроб вплинути на роботу як української воєнної розвідки, зокрема, так і всього сектору безпеки та оборони нашої держави загалом. ГУР продовжує свою ефективну роботу, всі підрозділи, все, що стосується інформаційної роботи, збору даних і багатьох-багатьох інших напрямків, як публічних, так і непублічних, ані на годину не припиняла свою ефективну роботу. Те, що ворог намагається і буде намагатися впливати різними способами на роботу сектору безпеки та оборони, буде, але ГУР це не зупинить і не зупинило на жодну годину, наголошує Юсов. Також згадаємо, як начальник ГУР Міноборони Кирило Буданов під час однієї з операцій в переговорах по рації змусив дев'ятнадцять окупантів здатися у полон, про що розповів командир групи П З Р К спецпідрозділу Артан Олександр на позивний «Лютий». Під час одного із завдань штурмова група противника намагалася без вогневого ураження просто залишити зону дії, бо зрозуміла, що чинити опір вже не здатна. Тоді саме з нами був Кирило Олексійович. Він буквально в особистій розмові лише одними переговорами по рації змусив дев'ятнадцять росіян просто здатися у полон. Це неймовірна сила духу, розповів він. Військовий додав, що тоді всі бійці ГУР відчули моральний підйом, коли почули голос начальника військової розвідки. Адже більшість тоді не здогадувалися, що разом з нами в нашому секторі перебував начальник ГУР. Однак, коли саме відбулась дана спецоперація, не уточнюється. Натомість сам Кирило Буданов вийшов із важливою заявою. Він наголосив, що одним із важливих досягнень Зе Ес У було звільнення острова Зміїний. Втім, росіяни досі мріють повернути над ним контроль. Проте наразі окупанти утримуються від захоплення острова, адже розуміють, що не зможуть Звідти вибити український гарнізон. Ось що говорить Буданов, цитую: «Регулярно завдаючи ракетно-бомбові удари, кілька разів у нас проходила інформація, ми бачили підтвердження із підготовки подібної операції, як ми в свій час проводили для звільнення Зміїного», розповів він. Також очільник ГУР наголосив, що окупанти вирішили не проводити операцію з повернення Зміїного під свій контроль, адже зрозуміли, що вибити український гарнізон з острова нереально. Також зазначимо, що раніше The Wall Street Journal писали, що в день звільнення острова Зміїний штурм перекинув моторний човен бійців ГУР. Через це спецпризначенці провели двадцять вісім годин у відкритому морі, залишаючись на гумовому човні із веслами. Про це стало відомо тільки наприкінці минулого року. Як пише The Wall Street Journal, їх журналіст восени відвідав острів Зміїний і поспілкувався з офіцерами спецпідрозділу «Тимур». Це елітний підрозділ, що брав участь у звільненні Зміїного. Як зазначає видання, острів Зміїний дав Україні плацдарм в Чорному морі та кинув рятівний круг економіці, оскільки відновилися мільярдні експортні поставки зерна. І також звільнення острова стало символічною перемогою України. Видання пригадує символічну фразу про рашистський корабель. А ми нагадаємо, що операція звільнення Зміїного розпочалась в квітні двадцять другого року, коли Україні вдалося захопити крейсер «Москва». Незабаром Збройні сили України почали завдавати безперервні удари по острову ракетами. Ну і також зе ес у розмістили сто п'ятдесятип'ятиміліметрові самохідні гаубиці на баржах і перемістили їх навколо дельти Дунаю на вогневі позиції, недоступні суші. Реактивні системи залпового вогню «Ураган» вели вогонь із безпосередньо барж. Тоді ж кадровий військовий Рамзес і п'ять інших спецпризначенців спецпідрозділу Тимура повернулись на острів, щоб забезпечити контроль України над ним. Вони наблизилися до скелі на західній стороні острова на низько нахиленому річковому судні під покровом темряви. Четверо із них на чолі з Рамзесом піднялися на скелю і повільно пробралися крізь будівлі та повз техніку, яка була замінована рашистами. Під дощем і туманом вони почали розміновувати будівлю та збирати документи, які ворог залишив в поспіху. Рамзес підняв на острові український прапор, і поки військові були на березі, погода погіршилася. Коли спецпризначенці поверталися на материк, хвилі вивели з ладу два мотори їхнього човна, а потім перевернули його, змусивши пересісти на надувні човни без моторів, лише з веслами. Човен віднесло в море в напрямку газових бурових установок, де були розміщені рашистські війська. Військові провели ніч, постійно вичерпуючи воду із човна, і використовували насос, щоб підтримувати човен в надутому стані. Їх врятували після двадцяти восьми годин у морі.
Ми теж виганяємо з українських земель саме непотріб, які ем, підтримують російську агресію любочим, навіть звичайним словом. І от Де Бе Ер повідомило про підозру екс-нардепу Вадиму Новинському, а саме він просував наративи Кремля і був куратором Ер Пе Це. Державне бюро розслідувань у взаємодії з із Ес Бе У повідомило про підозру так званому куратору Російської православної церкви в Україні. А це Вадим Новинський, це він екс-нардеп від опозиційного блоку. І вони ж ем, Ес Бе У та Де Бе Ер прямо не підтвердили інформацію, але прямо не вказали ім'я колишнього депутата. І от, за даними слідства, під, від, від початку збройної агресії Ер Еф проти України у дві тисячі чотирнадцятому році він саме, саме він просував російські наративи через інтерв'ю у засобах масової інформації, в публічних виступах і також у дописах на власному сайті, у соціальних мережах. Депутат саме намагався формувати в українському суспільстві антивладні та проросійські настрої. Він виправдовував російську агресію, зазначають у Де Бе Ер. Окрім того, що Новинський, за даними правоохоронців, виконував саме вказівки очільника Ер Пе Це, патріарха Кирила, то есть Гундяєва, протягом тривалого часу він підтримував з ним тісне спілкування і перебував у його ієрархічному підпорядкуванню. І оце ж судові психолого-лінгвістичні експертизи підтвердили факти злочинності дія... злочинної діяльності нардепа в інтересах країни-агресорки. От хотілося б, щоб деяких теж проросійських усіх депутатів теж <laughs> провели оці всі експертизи поза, поза всіми якимись дослідами, поза, поза всіми цими заочно, щоб провести усім, бо і треба всіх цих недолюдків виганяти саме із ради. І оце ж йому ж заочно, на жаль, повідомили про підозру у державній зраді і поруш-, і в порушенні рівноправності громадян.
Дійсно розуміємо, що кожна така недолюдина, так, тому що дійсно дуже важко рашистів називати людьми, вони будуть обов'язково потім покарані, покарані, так, або кармою, або нашими Збройними силами України. Сподіваємося, що все, все ж таки буде другий варіант. Так і розуміємо, що це все зовсім скоро буде відбуватися. І за ті всі військові злочини, які вони чинять на території нашої держави, знову ж таки розуміємо, що рано чи пізно, сподіваємось, це буде рано, вже зовсім скоро, так, а вони будуть обов'язково покарані. Розуміємо з вами це прекрасно.
Ну а далі будемо говорити з вами про те, що у Воронезькій області карма, Збройні сили України, все так, всесвіт, знаєте, все працює. І третю добу там вже палає атакована Збройними силами України нафтобаза. Тож далі говоримо про це детально. А саме у Воронезькій області РФ третій день поспіль горить нафтобаза Ліскінська. Її шістнадцятого січня, нагадаємо, так атакували наші українські захисники. Про це повідомляють наші колеги ер бе ка Україна з посиланням на Астра. А у мережі очевидці опублікували відповідні кадри, на яких можна було помітити, що на нафтобазі триває пожежа вже, як ви бачимо з вами, третій день. І сподіваємося, тримаємо кулачки так, що вона переплюне Енгельс, який палав приблизно так до тижня. Тут лише три дні, але сподіваємося, що надалі вона буде так само яскраво палати. Ну а напередодні на території Ліскінського району Воронезької області запровадили режим надзвичайної ситуації через пожежу. Ну, як ми можемо з вами здогадатися, так, тут далеко не ходи, багато не думай. Розуміємо, що для рашистів це знову ж таки режим надзвичайної ситуації через якісь їхні технічні неполадки. Розуміємо, що правду ніхто рашистам не скаже. Ну і знову ж таки нагадаємо, що в ніч на шістнадцяте січня бійці Сил спеціальних операцій у взаємодії з іншими складовими сил оборони атакували нафтобазу Ліскінська, що у Воронезькій області ер еф. І нафтобаза входить до структури Роснефті. Генштаб Збройних сил уточнював, що було влучання в ціль щонайменше трьох ударних дронів. Вкотре говоримо про те, наскільки наші Збройні сили України з вами так влучно працюють по рашистським військовим об'єктам. Удар спровокував масштабну пожежу на об'єкті росіян. Ну і бачимо, що дійсно вже, так би мовити, третю добу горить, палає. І дуже-дуже це приємно говорити. Ну і ще також нагадаємо вам так, що сьогодні в ніч на вісімнадцяте січня українські воїни завдали також низку ударів по об'єктах росіян. Так, також дрони ГУР уразили нафтобазу в Тульській області. Про це ми вже говорили так з вами напередодні. Зафіксовано там щонайменше десять влучних прильотів. Ну і також, знову ж таки, Роснефть, про яку ми з вами говорили, також атакували. Тобто дійсно бачимо, що постійно щось на Росії палає, і палає воно не просто так. Розуміємо, що для цього наші захисники та захисниці докладають дуже і дуже багато зусиль, за що ми їм дійсно щиро дякуємо, тому що бачимо, наскільки ефективно так і влучно вдаряємо, наскільки це круто працює, тому що ніяк погасити рашисти не можуть вже от яку добу поспіль.
Ну і ніщо так не тішить нас, українців, як новини про те, як загинається російська економіка. І от вийшли новини стосовно того, це пишуть, до речі, російські ЗМІ, що вони вже визнають це прямо офіційно, що експорт російського вугля впав до шестирічного мінімуму. Російські експортери вугілля вже третій рік стикаються з скороченням, що призводить до скорочення саме прибутків в Та видобутку. Про це стало відомо з статистики Аргус, це передаємо The Moscow Times. За підсумками двадцять четвертого року російським вугільникам вдалося продати на зовнішні ринки сто дев'яносто п'ять мільйонів тонн продукції, а це з кожним роком на двадцять мільйонів тонн менше, ніж в попередній рік. І аналітики з Argus зазначили, що на показники саме негативно впливає... Ой, а, а що ж дійсно впливає? Ну, ринкова кон'юнктура, санкції та проблеми залізничної інфраструктури. Ну, от якраз і е, наші партизани там же ж задіяні, наші хлопці, які е, буквально е, стирають з лиця землі оці е, залізничні колії, нафтобази, що горять їхні. Це теж впливає саме на експорт. І на відміну від нафти і газу, які Європа дійсно продовжує закуповувати, за що їм велика догана, якби це можна було якось більше сказати, нехай і в невеликих обсягах вугілля потрапило, потрапило під тотальне ембарго. А найбільші вугільні компанії, саме ці ж Мечел та Суек, були внесено от в нещодавній список до санкційних списків США, йдеться у повідомленні від аналітиків з Аргуса. Як зазначають аналітики, ситуацію з експортом погіршили проблеми на залізницях, які не виявилися готовими до розвороту економіки на схід. Саме брак локомотивів, машиністів, які мобілізу... яких мобілізують. Ну, і от цей брак поставив на межу Росію, на межу транспортного колапсу. От те, що вони пишуть, що середня швидкість руху на мережі впала нижче тридцяти п'яти кілометрів і стала мінімальною з дев'яносто першого року. І от проблеми на залізниці, деякі вугільні компанії не змогли поставити продукцію, продукцію, перепрошую, відповідно за планом. І при цьому ж експортні ціни впали на, до мінімуму за останні сім років, що саме зробила Що саме і зробило вугільні компанії Р Ф збитковими. І на тлі цього всього у головному вугільному регіоні, всі знають, ну майже всі знають, що це Кемерівська область Р Ф, саме видобуток скоротився теж на двадцять мільйонів тонн, до, до двохсот мільйонів тонн щорічно. І це не може не тішити, бо ну, ми бачимо, як успішно розвивається вугільна російська галузь. Саме їхній прибуток скоротився на дев'яносто три відсотки за рік. І оце вони втрачають дійсно щороку близько двохсот мільярда рублів. І це, ну, але ж, але ж це, безумовно, дрібниця для такої потужної держави. Ну, е, звісно ж, санкції, логістичні проблеми додають саме ізюмінки, родзинки до ситуації. Це, мабуть, це, мабуть, їхня нова стратегія. Менше прибутку, менше проблем. Ну, от що, за, за, навіщо за, за чимось переживати? Ну, і це мож, не може не тішити.
Ну і далі також будемо говорити про актуальне, про те, що відбувається в цілому в світі. Нагадаємо, що зовсім скоро, так, а вже буде двадцяте січня, за два дні вже офіційно Дональд Трамп засяде на свою посаду президента Сполучених Штатів Америки. І Кіт Келлог, так, представник Трампа по Україні, про нього ми також досить часто говоримо, нещодавно він був так призначений, говорить про те, що майбутній президент Сполучених Штатів Америки намагатиметься не догодити Путіну, а хоче врятувати нашу країну, на що ми, звичайно, дуже-дуже сподіваємося. Більше того, він заявив, що про завершення війни впродовж ста днів, вкотре ми з вами говоримо, так, про те, що передвиборча кампанія, коли була у Дональда Трампа, він говорив так про те, що за двадцять чотири години, але розуміємо, що це трошечки нереально, це було дуже гіперболізовано. А ось останнім часом Сполучені Штати Америки, так, їхній уряд повідомляє з приводу того, що все ж таки до ста днів може це зайняти, і ми дуже всі сподіваємося, так, що все ж таки буде так, як говорять нам там, ну, тому що сподіватись завжди потрібно так дійсно на краще. Ну а журналіст та аналітик Олександр Демченко розповів про те, що прямо зараз так відбувається в Кремлі. Розуміємо, що вони там всі дуже занепокоєні, так? На які плани у Путіна на мирні перемовини, тому що дійсно бачимо, що все ж таки він в такої, в такій напрузі, знаєте, і на телефонному дроті вже чекає на е, тому боці так Дональда Трампа.